Вітаю, церква. Давайте всі встанемо. Сподіваюся, всі раді бачити один одного. Сьогодні чудовий сонячний день. І ви знаєте, в такі дні Давид славив Бога, в схожі дні, мабуть, як зараз у нас є. Він писав псалми, і ці псалми надихали інших людей, інших композиторів створювати псалми, які ми сьогодні співаємо. І ми зараз будемо співати «Слав душе Господа».
Слав душе Господа, слав душе моя, Його святе ім'я. Як ніколи співай, прославляй, благослови Господа. Вже сонця схід, день новий світає, співати час твої пісні. Пройду той шлях, що лежить переді мною, і хай надвечір мій лунає спів. Слав душе Господа, слав душе моя, Його святе ім'я. Як ніколи співай, прославляй, благослови Господа. Багатий ти на любов і ласку, ти добрий Бог, запальний.
На гнів, щоб кожен день тобі хвалу співати. І 10 тисяч я знайду причин. Слав душе Господа, слав душе моя, Його святе ім'я, як ніколи співай, прославляй, благослови Господа. І того дня, коли сил не стане, побачу я, що мій час прийшов, нехай душа тебе піснями славить. І 10 тисяч літ і знов, і знов. Слав душе Господа, слав душе моя, Його святе ім'я, як ніколи співай, прославляй, благослови Господа. Слав душе Господа, слав душе моя, Його святе ім'я, як ніколи співай, прославляй, благослови Господа. Слав душе Господа, слав душе моя, Його святе ім'я, як ніколи співай, прославляй, благослови Господа. Благослови Господа, благослови Господа.
Кожен з нас сьогодні спав і думав, коли вже рано, коли ми побачимо один одного, правда? <laughs> Коли ми зможемо поздороватись або, можливо, навіть познайомитись з кимось новим, кого ми не бачили. Якщо біля вас є сусід, якого ви не бачили, то поздоровайтесь, питайте, як твої справи, як пройшов тиждень. У нас є пару хвилин для цього.
Хто є я, що Всевишній цар мене прийняв? Я блукав, та любов твоя мене знайшла, о, мене знайшла. Ти мене звільнив і свободу дав, я дитя царя, знаю я. Вільні ми за нас на хресті ти заплатив. Ми у рабстві гріха були, ти помер за нас, ти помер за нас. Ти мене звільнив і свободу дав, я дитя царя, знаю я. Ти приготував дім на небесах, я дитя.
Мене вибрав.
Мене вибрав, не залишив, я знаю, хто я в тобі. Ти за мене, а не проти, я знаю, хто я в тобі.
Мене вибрав, не залишив, я знаю, хто я в тобі. Ти за мене, а не проти, я знаю, хто я в тобі. О, я знаю, хто я в тобі.
Ти мене звільнив і свободу дав, я дитя царя, знаю я. Ти приготував дім на небесах, я дитя царя, знаю я. Мене вибрав, не залишив, я знаю, хто я в тобі. Ти за мене, а не проти, я знаю, хто я в тобі. Мене вибрав, не залишив, я знаю, хто я в тобі. Ти за мене, а не проти, я знаю, хто я в тобі. О, я знаю, хто я в тобі. Так я знаю, хто я в тобі.
Псалом 47. Плещіть усі народи у долоні, радійте і голосно співайте Богу похвали, бо наш Господь Всевишній благословіння, благоговіння і страх вселяє нам. Він могутній цар, усього Всесвіту правитель. Він нас підніс над іншими народами. Він тих людей поклав покірливих до наших ніг. Любов'ю сповненою до Якова наш Бог обрав нас, дав нам землю у спадок, щоб Якову було пишатись чим. Слава Господу! Понад владу всіх царів.
Понад владу всіх царів, понад все світ творіння рук твоїх, понад мудрість і всі шляхи людей, ти могутній і великий є. Понад царства їх скарби, їх багатства, скарбниці золоті. Світ не знає усіх твоїх чудес, а ти для мене маєш їх без меж.
На хресті ти довів любов, ти воскрес, проливши свою кров, запалив знов життя моє, і я хвалю
Тебе,
Ісус, над усе. Понад владу всіх царів,
понад все світ творіння рук твоїх,
понад мудрість і всі шляхи людей,
ти могутній і великий є. Понад
царства їх скарби, багатства й скарбниці золоті.
їх Світ не
Знає усіх твоїх чудес,
а ти для мене
маєш їх без меж. На хресті ти довів любов, ти воскрес, проливши свою кров, запалив знов життя моє, і я хвалю Тебе, Ісус, на хресті ти довів любов, ти воскрес, проливши свою кров, запалив знов життя моє, і я хвалю
Я хвалю
Тебе, Ісус, над усе, запалив знов життя моє, і я хвалю Тебе, Ісус, над усе.
я хвалю
Слава Богу. Сідайте, будь ласка.